У місті Вроцлаві. Оповідання Андрія Любко «Щасного». Читає автор.
У місті Вроцлаві залізничний вокзал у самому центрі міста. У свій час це змусило місцевих архітекторів добряче попрацювати над проблемою розв'язки доріг, так званих дорожніх переходів, які дозволяли транспорту переїжджати з північної частини міста у південну і навпаки. Врешті вирішено було збудувати велетенський віадукт, щоб підняти залізничні колії, так би мовити, на другий поверх. Таке архітектурне рішення розв'язало проблему транспортних переходів, а заодно і збагатило місцеву інфраструктуру на десятки кав'ярень, барів та магазинчиків, які один попри один розмістилися в череві цього довжелезного земляного валу. В одному із таких закладів я і познайомився з Марком Врублевським. Він сидів у своєму синьому засмальцованому комбінезоні за столиком і пив пиво, розмовляючи про щось із такими, як він, любителями хмільного. Я завітав до бару, щоб продати щось із книжок, які носив у своєму зелентуватому наплічнику. Аквізиторська діяльність – це єдине, що на той час гарантувало мені, українському нелегалу в Польщі, більш-менш пристойне життя. В силу професії блукаючого торгаша мені вдавалося працювати і над власним саморозвитком, цікавитися життям української громади міста Вроцлава, відвідувати різноманітні презентації за участю українських письменників, артистів, які приїжджали на запрошення місцевих організацій. Саме того дня в одному із вроцлавських будиночків, де доволі часто проходили зібрання амвеївців, відбулася зустріч із українським письменником Андруховичем. По її завершенні я вийшов на вулицю з приємними думками і в хорошому настрої. Скажу по правді, Андрухович не справив на мене тоді особливого враження, але мені було приємно поглядом стороннього дивитися, з яким захопленням сприймають його поляки. Пам'ятаю, тоді продавав я прекрасне видання всесвітньо відомих байок Андерсона. Книжечка була добре ілюстрована, коштувала, звичайно, немало, але її брали з охотою всі ті, у кого дома були малі діти чи внуки. Вибравши в якості покупців добродушних дідусів, які по обіді, як правило, просиджували свій вільний час за бокальчиком пива, я рушив по вроцлавських злачних закладах. Продавши всього-навсього дві книжки, я зайшов до чергового бару, який затишно сховався в пузі вроцлавського міського віадукту.
Тож, виставивши книгу на стійку бару, усміхаючись, я зі швидкістю кулеметної черги заговорив з кельнером, переконуючи його, що без цієї книжки йому в житті не обійтись. Той з неохотою гортав сторінки і з виглядом «книжка мені потрібна, але не дуже», пробував збити ціну. Звичайно, наші торги привернули увагу присутніх. «Покаж, co sprzedajesz?» – обізвався до мене з глибини залу хрипуватий голос. Він ніби вирвався із густого сигаретного диму і вразив мене своїм тембром. «Ладне байки», – відповів я і пішов на звук. «Прошу пана», – віддав я видання в руки рудоволосого, немолодого уже чоловіка із пишними, як у Будьонного, вусами. Поляк взяв книгу, запропонував мені місце за столиком та бокал пива. Від пива я відмовився, але сів поруч та мовчки спостерігав, як він повільно перегортав сторінки книги, роздивляючись її яскраві та барвисті картинки. Раптом він витягнув сто злотих і протягнув мені. «Я куплю у тебе цю книжку», – говорив він польською, – «але при умові, що ти віднесеш її за однією адресою. Ось по цій самій вулиці, але на початку віадукта, в магазинчику взуття працює пані Бася. Віддаси їй цю книжку та не кажи від кого. У неї є маленький хлопчик, який, я знаю, виховується без батька, то йому ця книжка дуже сподобається. Тільки не подумай, продовжував він, повільно попиваючи пиво, що це моя дитина. І враз засміявся, показавши свої пожовклі від никотину зуби. Так сталося, що я не можу мати дітей. Просто кожного дня бачу її з дитиною і розумію, як непросто їй. Вона мене не знає, але я знаю її. О, ма пан добре серце, зворушливо зауважив я. Яке там добре, не мам серця. Зі смутком в душі сказав він та розповів про те, що він моряк, про свій бізнес, виробничу майстерню, яка виготовляє прекрасні вироби з металу, і про те, що супермаркети знищили в Польщі середнього підприємця, і що сьогодні він звільнив з роботи останнього працівника і залишився сам. Скаржився, що на душі у нього глибока-глибока пустка, говорив, що, на жаль, мало у світі таких людей, які насправді можуть оцінити його талант коваля, що багато хто не розуміє його творчості, ну і врешті запросив мене при нагоді навідатись до його майстерні та подивитись колекцію його виробів.
До моєго верстатку одразу трафиш, не міняючи виразу обличчя, говорив він. За віадуктом повернеш наліво, пройдеш під аркою, а там побачиш на гаражних дверях написано великими буквами «Мавро», що означає Марко Врублевський. Попрощавшись з Марком, я вийшов на вулицю, година була пізня, а мені ще належало відшукати Басю. Звичайно, я її знайшов, віддав книгу для її сина. Вона була здивованою, але книжку взяла. Рівно через тиждень я знову був у цьому районі і згадав про Марика. Маючи трохи часу, вирішив провідати його. Довго шукати браму з надписом «Марек Врублевський» мені не довелося. Але брама виявилась закритою. «Кого пан шука?» – запитав у мене якийсь чоловік, очевидно, охоронець. «Марика Врублевського», – відповів я йому польською. «Марек просив зайти при нагоді». «Нічого, пана, не вийде», – продовжував охоронець. «Його нема. Уже три дні як нема. Він помер». «Як помер?» – перепитав я. «А так помер, як помирають люди, а так серце. Вчора й поховали». Я, чесно кажучи, не знав, що сказати, бо переді мною раптом постала картина, яку я бачив рівно тиждень тому у барі. Марек з кухлем пива та сигаретою в зубах, книжка байок, його синій комбінзон та сумні-сумні очі, в яких читалася нікому невідома людська трагедія. Ви знаєте, промовив я до незнайомого охоронця, а Марек казав, що в нього немає серця. Ех, та він усім це казав, відповів мені охоронець, а насправді сердечною людиною був.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Оповідання Андрія Любко «Щасного» у місті Вроцлаві. Читав автор Андрій Любко Щасний, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.